Всім привіт на моєму каналі! Сьогодні я веду до завершення один із процесів, який розпочався минулого тижня, а розпочала його саме моя донечка Даша. Вона почала викладати картину і, звичайно, їй набридло, набридло за декілька днів, вона віддала цю картину мені. Я буквально тиждень викладаю цей процес і сьогодні вже бачу, що він йде в мене до завершення. Це ось такий чудовий бульдожка. Дуже моїй Дашулі сподобалась ця картина, цей песик. Вона взяла цей набір в роботу, виклала тут верхню частину і потім віддала мені, тому що їй стало вже не цікаво, так як для неї це не така то й маленька картина. Розмір її тридцять на сорок, але для дитини десятирічної, ну, все рівно, знаєте, трохи повикладала і потім переключилася на щось інше. Вона мене дуже любить малювати, в неї це гарно виходить, і вона собі малює, а алмазку викладає інколи по настрою. Картина вже майже готова. Мені залишилось тут довикладати ще декілька відтінків червоного кольору і чорний колір, і все, і буде все готово. Подивіться, яка це краса. В кого є бульдожки, такі песики, думаю, <laughs> власники цієї породи зацінять таку картину, тому що дійсно виглядає дуже красиво, мені дуже подобається. Викладається круглими стразами. Ця картина, подивіться, як вони гарно виблискують, ці круглі стрази. Значить, в наборі вісімнадцять кольорів, начебто небагато кольорів, але картина дуже така яскрава і гарнюща.
У мене тут на фоні кава зробила собі ведмедик. Хто не знає, то це моя сама перша вишивка. Я почала вишивати тільки того року, весною дві тисячі двадцять другого року. І це мій самий перший вишитий набір. Це не оригінал, це китайський Joy Sunday, але все рівно це моя гордість, тому що це сама найперша така моя вишита робота саме по набору. Хотіла <clears throat> прикупити йому в пару ще одного ведмедика вишити, але зайшла вчора на AliExpress і бачу, саме серію цих ведмедиків зняли з виробництва, їх там вже немає. Хоч він вишитий на чотирнадцятій канві, але все рівно, знаєте, для першої роботи, мені здається, досить непогано. Мені дуже подобається. Оформила його в звичайну фоторамку і милуюся цією красою. Як ви бачите, кава в мене теж на ось такій алмазній підставочці. В одному із попередніх відео я з дівчатками викладала такі підставки. Скажу вам, вони дуже зручні, під гарячу чашку, саме те. Вони покриті лаком у нас ці всі підставки. Я зараз вам покажу, біля мене десь є декілька штучок ще. Ми роздарили трохи і скільки їх було, шість наборів, дві ми подарували, а чотири в нас залишилось. Ці підставки йдуть в різних кольорах. Теж купувала на AliExpress, там є різні форми, все, що хочете. Я вибрала ось такі кольорові підставочки. Дуже зручно, знаєте, дітям було цікаво викладати, а мені зручно так взяти підставочку і покласти під чашку з кавою. Те, що треба. Так, ну що ж, я зараз довикладаю цього бульдожку, включила собі на телевізорі на ютубі відео дівчат, хочу подивитися, бачу, там нові повиходили, саме відео по вишивці. Дуже подобається декілька дівчат дивитися. Довикладаю цю картину, потім покажу вам результат і покажу ще один фініш своєї роботи, який я майже не знімала. У мене, здається, по тій роботі є одне відео на каналі і все, але вона в мене вже майже місяць лежить готова. Хочу вам показати, що ж в мене вийшло. Ну, до слідуючого включення. Хто в мене новенький на каналі, хотіла вам показати. Викладаю я бульдожку, але в мене є домашній улюбленець зовсім іншої породи. Зараз я вам його покажу. Він тут біля мене на дивані. Це песик Лакі, йому вже чотири роки, пішов п'ятий рік. Наша маленька кнопочка любима, дуже його обожнюємо. В нього вже, знаєте, настав такий період кутання в цей теплий плед, тому що вже похолодало, у нас вже початок жовтня, він починає мерзнути і спить ось в такому Кожуху, я кажу, бо цей плед прям такий добре-добре теплий, пухнастий. Я його вкриваю зазвичай. Зараз теж так трішки вкрию, дитя хай собі спить. Ось так. Йому тепленько, добре, це я викладаю алмазку, а він біля мене на дивані. Моя красота любима. Не буду його зачіпати, тому що зараз вже пізня пора, насправді. Дашуля моя теж спить, тому що рано в школу. Лакі спить. Син там ще займається своїми справами, а я викладаю алмазку. Порода нашого Лакі чихуа, це маленькі такі собачки, вага його біля трьох кілограм. Буває три кілограми, буває два дев'ятсот або три сто, так, деколи коливається вага, але в середньому він у нас важить три кілограми. До речі, відео, як він з'явився в нашій сім'ї, теж є на каналі, воно доволі популярне на моєму каналі. Кому цікаво, можете прийти і подивитися. Я раніше взагалі знімала про нього відео, як він був маленький, як ми йому купляли там різні потрібні речі. Так що, кому цікаво, можете переглянути. Ну все, йду викладати алмазку, а це дитя хай спить далі. Ну що ж, картина вже готова. Я повністю виклала стразами цього красунчика. Картина готова і ось так чарівно виглядає. Мені дуже-дуже подобається. Клас, такий суперовий, милий, такий цей погляд в нього. Дуже йому пасують ці окуляри. Чудова, просто картина. Оформляти я не збираюся цю картину, але якщо моя Дашуля захоче, то, звичайно, оформлю або на підрамник, або куплю раму, і можна оформити в раму. Дуже гарно виблискують стрази. Лаком покривати, мабуть, поки що не буду, тому що це круглі стрази, вони зазвичай тримаються гарно. Дуже багато тут червоних відтінків, всі такі гарненькі відтінки. Прям такі соковиті, червоні, дуже мені подобається. Так, далі буду показувати вам вже зі штатива. Хочу показати ще залишки страз по цьому набору. Страз залишилося не дуже так багато, але є майже всі відтінки. У мене тільки повністю закінчилися. Це перший та чотирнадцятий номер.
Восьмий номер теж в мене майже був закінчився, це чорний, не майже, а він закінчився, і я брала трохи із своїх запасів чорні стрази, тому що там, ну, зовсім трішки їх не вистачило. А так всі стрази є в залишку. Відправлю зараз їх в лоток зі своїми запасами страз. Ось такий милий бульдожка вийшов. Нагадую, що номер полотна не картини, це моя полотна тридцять на сорок, вісімнадцять кольорів страз. Ось така милота. Кому цікаво, залишу посилання під цим відео, де я купувала цей набір на AliExpress. Кому цікаво, можете прикупити собі. Але в мене, здається, є теж на продаж ще один такий набір. Не пам'ятаю, можливо, його вже забрала, можливо, ще є, треба подивитися. Подивіться, як гарно переливаються стрази, просто краса. Ну, круглі стрази завжди дуже гарно виблискують. Супер. Так, ну що ж, це перша моя завершена робота на сьогодні, яку я хотіла вам показати. Ось такий милий бульдожка. І зараз покажу ще одну картину, яку я завершила викладати ще минулого місяця. Зараз подивимося, що ж там такого цікавого. Ну і другий фініш, друга картина, яку я завершила викладати, це ось така прекрасна сім'я левів. Я купувала вже давним-давно цей набір на AliExpress, можливо, ще рік або два, або й три назад, я вже не пам'ятаю. Розпаковка є в моїх старих відео, можете подивитися, кому цікаво. Значить, набір від продавця Evershine викладала квадратними стразами, покажу поближче. У мене картина вже покрита лаком. Тут дуже сильно вискакували стрази, прям дуже. І, можна сказати, я цю картину прям заливала лаком. Не покривала, а заливала, тому що стрази вилітали прям дуже-дуже. Не скажу, що вона прям так легко мені давалася. Були ділянки, які мені складновато було, можна так сказати, викладати, тому що в мене деякі проблеми з зором на правому оці через Д Т П, але то таке, не буду зараз на тому багато розповідати. І це особисто мені, так знаєте, були ділянки, де потрібно було напрягти трохи зір, тому що була мішанина, і, ну, мені давалось не дуже просто через зір. А так тут нічого складного немає.
Якщо брати загальну роботу, гарно виглядає після викладки. Мені дуже подобаються відтінки. Я взагалі дуже обожнюю такі жовто-оранжеві, такі коричневі, теплі відтінки на картинах, так як осінь – це моя пора, і все, що пов'язано з осінню, тим більше викладати чи вишивати такими відтінками дуже мені подобається, це прям моє. Значить, розмір цієї картини сорок на п'ятдесят, тут сорок п'ять кольорів страз в наборі, багато страз, багато різних відтінків кольорів, все чудово і прекрасно. Оформляти теж я не буду цю картину, вона піде в гардероб на полицю до моїх всіх викладених картин, а можливо колись оформлю, комусь подарую, подумаю, побачу. Ось така краса. Рада, що завершила бульдожку викладати, тому що, як я вже говорила, це розпочала цю картину викладати моя Дашуля. Вона викладала ось тут верхню частину, потім в неї, ну, вона почала малювати там свої малюнки, те, що їй подобається, а мені вже віддала довикладати цього красунчика. Дуже хотіла вже його завершити, тому що хочу розпочати нові свої набори. Зараз дуже мені цікаво викладати осінні якісь набори, пейзажі. Також хочу у вишивку нитками брати щось осіннє, так як зараз осінь, це моя пора, прям моя-моя. Дуже хочу зараз брати алмазку і вишивку саме на осінню тему. Тому рада, що справилась з цими картинами. Маю два фініша ось таких. І зараз покажу, що б я хотіла б наступне ще брати у викладку. А ще забула показати вам стрази, які в мене залишилися від картини, де сім'я левів є. Багато страз залишилося, багато кольорів. Теж вони зараз відправляться в мої запаси, складу все гарненько. Так що страз залишається багато. Бачу, двадцять дев'ятий колір виклала повністю, а так в кожному пакетику є досить багато страз. Як ви вже бачите і знаєте, зараз дуже популярні ось такі ведмедики, які викладаються алмазною, алмазними стразами. Вони прям дуже популярні, їх продають вже, мабуть, всі магазини по алмазній вишивці в нас в Україні. Я теж, звичайно, для себе придбала одного ведмедика, ну і за компанію, знаєте, взяла ще два. Можливо, хтось із вас теж захоче такого ведмедика, то можете купити. Написати мені в інстаграм, посилання залишу під цим відео. Продам їх по такій помірній, нормальній ціні.
Буду викладати одного з них обов'язково. Я вже цих ведмедиків давно, точніше, першого ведмедика я купила ще влітку, але ніяк не доходять в мене руки його викласти, хоч я дуже-дуже хочу. А ці два прийшли мені нещодавно. Я робила розпаковку, так що ви бачили, хто дивився мої попередні відео. Значить, вони прийшли, ці всі ведмедики, ось в таких кольорах страз. Ось так. Два блакитних і один синій. Тут прям такі сині яскраві гарні стрази. І два ніжно-блакитних. Я собі купувала в блакитних стразах ведмедика. Думала, можливо, брати ось цього синього, але донечка моя каже, все ж таки викладати ось такого в блакитних стразах. Тому залишу собі одного в блакитних, ну а з блакитними і синіми стразами може придбати хтось із вас, кому цікаво для себе. Значить, до наборів йде ось такий інструмент, лоточок, маса та стилус. Але єдине, що тут немає клею в цих наборах. Я буду купувати невеличкий тюбик клею окремо, він там копійки коштує, нічого страшного. Хоча знаю, що зазвичай до наборів клей повинен іти. Ну, а цей виробник, якого я купила, чомусь не докладає клей до своїх наборів. Але нічого, головне, що є сама основа для викладки, тобто цей ведмедик, стрази, інструмент, а клей там маленький тюбик можна й докупити. Так що так, дуже хочу брати свого ведмедика вже в роботу, викласти його і подивитися, яка ж це вийде краса. Висота цих ведмедиків вісімнадцять сантиметрів. Значить, планую найближчим часом брати ведмедика в роботу. Хотіла сьогодні ще показати картини, які хочу теж брати до викладки, але вирішила показати це вже в слідуючому відео. Так що чекайте наступне відео, подивитися мій новий процес в алмазній вишивці, що ще такого цікавого візьму в роботу. Ну а на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам доброго та до зустрічі в новому рукодільному відео.